Те, що необхідне в першу чергу. Фундація першої леді України Олени Зеленської передала гуманітарну допомогу для 14 прийомних родин з числа внутрішньо переміщених осіб, які виховують від 5 до 10 дітей-сиріт і позбавлені батьківського піклування. Це побутова техніка, меблі, спортивний інвентар, а також комп'ютери і планшети для навчання дітей. Із Дніпропетровської області приїхала прийомна родина, в якій виховується 14 дітей. Прихисток вони знайшли в місті Яремче.
Ми приїхали в Яремче з тривожними рюкзачками, тож ми приїхали на пусте місце і, звісно, в нас і до сих пір, можна сказати так, ну, хазяйські речі, які вже виходять із, то деренчить, то димить, то електрикою б'ється. В першу чергу це була машинка, пилосос, так як ми 2 роки вже обходилися без цього. Але хотілося, звісно, щоб дівчата навчилися гарно готувати, пекти торти і все, тож все для цього.
Гуманітарну допомогу отримав і дитячий будинок сімейного типу, який вже двічі переїжджав у пошуку спокійного місця. Зараз вони зупинились в Івано-Франківській області. Мати-вихователька Тамара Гаврилюк розповідає, нині в їхній родині 9 дітей. Ще двох планують взяти під свою опіку. Жінка зізнається, така допомога є дуже цінною.
У нас багато чого, тому що ми ж переїхали без всього свого, ми не змогли вивезти свою мебель, тому тут і кухонний комбайн, і пилісос, і ліжка для дітей, і ровери, тому що дітям теж трохи хочеться гуляти, і диван, який теж треба, тому і шафи, <laughs> тому що без шафи взагалі ніяк дітям. Тому тут багато всього. Дуже велика допомога, люба волонтерська, а допомога і пані Зеленська – це теж волонтерська допомога, тобто це чиї-то гроші, це чия-то праця, це чий-то час витрачений на нашу родину, хто-то це запакував, хто-то це привіз, хто-то це от роздає нам. І тому я кажу, що якщо є бажання робити такі справи, робіть їх далі, тому що багато людей, хто нуждається. Ну як жити родині, якщо вона приїхала, нічого не маючи.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, варто підтримувати прийомні родини, які продовжують виховувати та дбати про дітей в таких складних умовах.
Наша Івано-Франківська область, як я завжди говорила, розказувала, особливу увагу приділяє таким соціально вразливим верствам населення. Для нас дуже важливо, щоб такі сім'ї мали можливість і всебічно виховувати, і доглядати, і опікуватися за дітьми. З тих областей, де йдуть бойові дії, 14 таких родин приїхало. Спочатку їх приїхало більше, було 16 родин, але на зараз залишилося на території нашої області 14 родин, це 123 вихованці виховуються в таких родинах. І, відповідно, держава сприяє, щоб розвивалися такі сімейні форми виховання.
До слова, завдяки команді фундації для допомоги українським родинам вдалося об'єднати міжнародних донорів та партнерів із понад 30 країн світу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».